Сьогодні розберемо один із найзатятіших міфів, який, здається, чули всі. Фрукти не можна їсти після їжі. Вони бродять у шлунку. Ну правда ж, ти теж з цим стикався. Мовляв, з'їсиш яблука після обіду, все, всередині починається хімічна лабораторія, бактерії танцюють гопак, а ти перетворюєшся на фабрику з виробництва газу. І через це, мабуть, залякано відкладав фрукти після ситної їжі, бо так неправильно. Чесно, я сам здивувався, коли копнув тему глибше. Я й сам колись у це вірив і навіть відчував якусь тяжкість, думаючи, ага, міф підтвердився, воно там так і бродить. Але я спеціально перед цим відео перечитав кілька свіжих наукових оглядів з фізіології, травлення, поспілкувався з дієтологом, зокрема орієнтувався на сучасні дані з American Journal of Clinical Nutrition та Harvard Health. Там чітко підкреслюється, шлунок має настільки високу кислотність, що ніякі процеси бродіння там неможливі. І знаєте що? Це один з тих міфів, який тримається лише на страху і нерозумінні, а не на реальних фактах. Ти не гниєш після фруктів. Ось що відбувається насправді. Міф про бродіння у шлунку – це нонсенс. Давайте розставимо всі крапки над «і» одразу. Фрукти не бродять і не гниють у твоєму шлунку. Це просто неможливо фізично, хімічно, біологічно. Чому? Все просто. Твій шлунок – це не компостна яма, його pH рівень – це рівень кислотності від півтора до трьох з половиною. Це надзвичайно висока кислотність, вона буквально знищує більшість бактерій, які могли б викликати бродіння або гниття. Там є потужні ферменти, шлунок активно працює, розщеплює їжу, а не залишаючи її там, щоб вона кисла. Їжа не затримується назавжди, вона постійно перемішується і порціями переходить до тонкого кишківника. Те, що називають бродінням, насправді відбувається зовсім в іншому місці, у товстому кишківнику. Там живуть інші корисні бактерії, і саме вони, розщеплюючи клітковину, виробляють гази. Але це абсолютно нормальний процес, і відбувається він з будь-якою клітковиною, незалежно від того, коли ти її з'їв. Це ж нонсенс, правда? Твій організм знає, як працювати ефективно. Це досконала і ефективна травна система. Як насправді працює травлення? Уяви, що твоя травна система – це конвеєр на заводі. Уяви конвеєр, шлунок перемелює, тонкий кишківник всмоктує, а товстий – місце, де працюють бактерії і утворюються гази. Це нормальний процес, не гниття. Що відбувається, коли фрукти з'їдаються після основної їжі? Нічого особливого. Фрукти просто приєднуються до решти їжі. Так вони містять прості цукри, які засвоюються швидше, ніж білки чи жири, але коли вони змішані, вони просто чекають своєї черги, поки шлунок переробить все разом. Це як різні машини на дорозі, ну погодься, звучить абсолютно логічно, правда ж? Спорткар може їхати швидко, але якщо попереду фура, він просто рухається за нею. Вони не ламаються і не бродять у заторі. Просто вся колона їде повільніше. Твоя травна система – це одна велика розумна лінія.
Тоді звідки взялись ці пузирі і тяжкість? Це не бродіння. Якщо ж міф про бродіння – це дурниця, то чому ж деякі люди відчувають дискомфорт, здуття чи гази після фруктів, особливо після ситної їжі? Ось реальні причини, які підтверджують сучасні дослідження та дієтологи. Наприклад, у дослідженнях Harvard Medical School пояснюється, газоутворення після клітковини – це нормальна реакція мікробіому, а не ознака поганого перетравлення. Тут важливо розуміти, це не проблема фруктів, а нормальна робота кишківника. Причини здуття – це не фрукти, а клітковина, яка завжди дає гази. Великі порції, чутливість організму або проблема з Ш К Т. Фрукти тут ні до чого. Отже, ні, це не бродіння, це робота твого мікробіому плюс переїдання або особливість організму. Кому варто бути обережнішим? Хоча для більшості здорових людей фрукти після їжі це абсолютно нормально, є категорія, яким варто бути уважнішими. Можливо, це саме ти. Тим, у кого є проблеми з травленням, печією чи діабетом, краще спостерігати за своєю реакцією, що підходить, а що ні. Це індивідуально, а не через бродіння. Якщо ти ще зі мною, тримайся, бо далі про те, як зробити це правильно і з користю. Тепер найцікавіше, як робити правильно. Як їсти фрукти з користю. Міф розвіяно, тож тепер головне питання, як же їсти фрукти з максимальною користю і без дискомфорту. Слухай своє тіло. Це твоє найголовніше правило. Якщо ти відчуваєш дискомфорт після певних фруктів чи після їжі, спробуй змінити час. З'їсти фрукт як окремий перекус або тип фруктів замінити. Кількість має значення. Це не магія, це фізіологія. Помірні порції фруктів – це ключ. Не намагайся з'їсти півкавуна після ситної вечері. Один-два фрукти, жменя, ягідь цілком достатньо. Правильний вибір фруктів. Якщо схильність до здуття, спробуй фрукти з меншим вмістом певних цукрів. Для діабетиків краще обирати ягоди, яблука, груші, цитрусові, вони мають нижчий глікемічний індекс. Фрукти як супердесерт. Це чудовий здоровий спосіб замінити магазинні солодощі після їжі. Ти отримуєш природний цукор, вітаміни, мінерали та клітковину. Бонусний лайфхак. Фрукти можуть посилити засвоєння. Так, друзі, деякі фрукти багаті на вітамін С, як цитрусові, ківі, полуниця, можуть значно покращити засвоєння заліза з рослинних джерел. Наприклад, з'їсти апельсин після гречки – це просто суперкомбо. А антиоксиданти з фруктів разом з жирами основної страви краще засвоюються. Висновок: міф розбитий. Твій шлунок – це сильна система, а не бродильня. Якщо є дискомфорт, справа не у фруктах, а у кількості, клітковини або особливостях організму. Їж фрукти з радістю і розумом, і все буде добре. Твій фруктовий експеримент. Спробуй протягом тижня їсти фрукти після основної їжі, але дотримуйся простих правил. Помірні порції, не переїдай загалом, обирай фрукти, які ти добре переносиш, прислухайся до своїх відчуттів. Чи є дискомфорт, чи все чудово. Напиши в коментарях, ти колись вірив у цей міф, а може і досі уникаєш фруктів після їжі. Поділись своїм досвідом, дуже цікаво почути тебе.
Дякую, що дослухав чи додивився до кінця. Твої лайки і коментарі – це не просто цифри, це реальна підтримка. Ми будуємо тут простір довіри разом. Їж з радістю, живи з легкістю. До зустрічі у наступному відео на цьому каналі.